Ніч на двадцять четверте січня видалася важкою для Харкова. Майже дві з половиною години безперервно тривала атака шахедами. В індустріальному районі російські безпілотники поцілили в житлові будинки. На місці спалахнула пожежа. Повідомляється про більше як тридцять постраждалих. Жителі району впевнені, що такі атаки – справжній тероризм, направлений на мирне населення.
Знаходились вдома, спали. Я чула вже, коли починали збивати ще перші якісь прильоти, чула, але потім вже почула сам якби, ну, звук, коли воно вже летіло до нас, тоді вже накрила себе, чоловіка ковдрою, ну і все. Потім вже вибухи. Більше нічого. Потім вже вийшли в коридор. Знаєте, я навіть не можу підібрати ну, якихось нормальних слів, як будь-який українець, як харків'яни, кожного дня всі ці прильоти, ну воно вже просто, не хочу просто нецензурно висловлюватися, правда. Нічого не можу сказати. Країна-терорист, гній. Хочеться, щоб на місці Росії була просто спалена земля. От все, що хочеться. Ну, тому що, ну, подивіться, ну що, ну, що це таке? Ну, в під'їзді було куча людей з дітьми, з тваринами, ну, як взагалі? Ну, тобто, я не знаю, що в нас тут поруч, ну, нічого, ніяких об'єктів, нічого. Ну, будинок, будинок з людьми, з дітьми, ну.
Я з кімнати вискочила, тому що я чую, що вікна тарахтять, стекло летить, невозможно. І дивлюся, горить цей дім, горить просто натурально. Людочки кричать. Я никуда не бігла, я села между двух стен с мужем, а муж у меня после инсульта. Я ему говорю, он ничего не понимает.
Більш ніж шістсот вибитих вікон, зламані двері, пошкоджені покрівлі. Зночі на місці працювали надзвичайники. Вони загасили пожежу та врятували людей з палаючих багатоповерхівок. Комунальні служби також вдалися до ліквідації наслідків удару, як тільки дозволила безпекова ситуація. Допомагають людям і волонтери.
Сьогодні ми з п'ятої ранку працюємо на місці обстрілу в місті Харків, а саме в індустріальному районі. Це вже наша друга локація на сьогодні. Надаємо ковдри, сонячні лампи, плівку, брезент, О С Б, всі матеріали для першої необхідності для того, щоб забити вікна.
Ой, коммунальные
Ой, комунальні служби – це взагалі, це не люди, це золото. Як вони бідні, вони не сплять, нічого. Вони працюють як бджоли, тільки й чуєш, то тут, то там. Це просто їм плюси невідомо, які потрібні. Дуже ми задоволені цими комунальниками.
Андрій Конєв, Ольга Трачук, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Єгор Мікенін. Харків новини.